Євгенія Ярошинська невсипуща робітниця-громадянка, яка всім серцем відчуває потреби рідного краю, тому повсякчас заглиблюється в царину його буремного життя. Адже серед буковинської інтелігенції є чимало людей з українським корінням, які цураються всього українського, розмовляють по-німецьки, кажуть, що віддані Австро-Угорській імперії.
Будучи дочкою сільського учителя, я щоденно маю можливість сходитися з українським народом. Записування фольклору дало мені можливість відкрити весь скарб народної словесності. Адже український народ має великі інтелектуальні здібності.
Ви, Євгеніє, довели, що жінка не тільки берегиня домашнього вогнища, а й займається самоосвітою, обирає вчительську професію, є голосом народу в різних виданнях Російської і Австро-Угорської імперії.